Ну що ж, сьогодні готую для вас отакий чудовий, наваристий, дуже смачний капусняк. Саме такий, як готували наші мами і бабусі. Ну, можливо, у всіх рецепти різні, але в нас на Черкащині готують так. Ну і також я не можу сказати за всіх, можливо, хтось готує по-іншому. Якщо у вас є інші рецепти капусняку, напишіть обов'язково. Ну що ж, приступаємо. Ось що нам знадобиться для приготування капусняку. М'ясо. Можливо, можна брати любе. У мене тут філе бедра курячого без шкірки і без кісточки. Можна брати реберця свинячі, телятину можна брати, любе м'ясо можна брати. Також нам треба буде картопля, морква, цибуля, квашена та свіжа капуста і трошки пшона, ну а також томатна паста і приправки, перчик, лаврушечка. М'ясо я вже порізала невеличкими шматочками. Можна поставити просто варити як бульйон, але мені більше подобається, коли це м'яско спочатку обсмажується прямо в каструльці. Додаю трошки олії, у мене оливкова, можете любу. І після того, як розігрілася каструлька, викладаю м'яско шматочками і обсмажую до золотавої шкоринки. Це дасть нам кращий аромат нашому капуснячку. Поки наше м'яско обсмажується, я поки що гарно-гарно промию е, пшоно під проточною водою. Якщо не під проточною, треба промивати не менше п'яти разів. Я промиваю завжди всі крупи отак під проточною водичкою.
Пшоно промите прекрасно, пересипаю його в тарілочку і заливаю його окропом. Це нам дасть те, що потім пшоно не буде гірчити. Ну, а ще кажуть, що якщо пшоно обробити саме таким методом, то воно не буде давати печію. Тим часом наше м'ясо вже трішки підрум'янилось з одного боку. Його треба перевернути, щоб воно підрум'янилось і з іншого боку. Вже аромат пішов такий приємний, і такий самий аромат буде приємніший і в капусняка, якщо м'ясо приготувати саме таким чином. І неважливо, яке у вас м'ясо, хоч це буде свинина, хоч це буде курятина, але коли воно трішки підсмажено, це набагато смачніше. І поки е, смажиться наше м'ясо, є в мене час, я хочу підготувати капусточку. Що я саме роблю? Капуста квашена, я її хочу подрібнити. Дехто робить, беруть її через м'ясорубку, пропускають. Ну, я не буду через м'ясорубку, а саме таким чином я трохи її подрібню, щоб вона, ну, знаєте, не звисала з каструлі. Отак підготую поки що капусту. М'яско гарненько вже підрум'янилось з двох бочків, і тепер можна це м'ясо заливати водичкою. І хай тепер вариться бульйончик. Повірте мені, це буде набагато смачніше, чим просто зварити, ну, сире м'ясо. А ще мені треба зараз окремо протушкувати подрібнену вже капусточку, так як квашена капуста, вона е, готується довше, ніж свіжа. Е, окремо я її е, для цього зараз е, протушкую. Додам сюди краплю олійки Трішки і водички, і можна протушкувати. Але у мене є зварений бульйончик, я додам бульйону. Ось в мене є такий чудовий, дивіться, який бульйончик. І я додам, і хай капусточка протушкується в цьому бульйоні. Це тільки нам буде на користь. Це у мене був говяжий, яловий, яловий бульйончик. Це буде смакота. І тепер залишаю, хай тушкується ця капусточка. Залишаю наш бульйончик варити і капусту тушкувати на тридцять-сорок хвилин. А я тим часом поки що підготую свіжу нашу капусту і натру її на таку крупну тертушку. Вона прекрасно натирається і дається якраз нам та сама консистенція, яка нам потрібна для капусняка. Бульйончик в мене проварився вже хвилин двадцять, так як у мене курка, вона готується дуже швидко, я додаю сюди картоплю. Картопля порізана такими великими шматками, тому що потім все одно вона буде у нас давитися токмачкою. І також я вже зливаю кип'ячену водичку з пшона і додаю його також в капусняк до картоплі. І хай тепер ще проварюється хвилин двадцять.
Пройшло вже, напевно, хвилин двадцять, як вариться картопля з пшоном, і вже хвилин сорок, як тушкується, вариться наша квашена капусточка. І хочу вам показати, що картопля, картопля все вже зварилася, і капусточка наша також вже протушкувалася, вона вже стала трохи м'якішою. Тому ми зараз, що я беру, роблю, я прям беру отак, знаєте, токмачку для пюрешки і прямо в каструлі токмачу картоплю. Знаєте, зовсім-зовсім там в пюре нам її не треба. Її просто треба, щоб вона була менша. І отак токмачимо. Хочу вам показати. Ну, дивіться, я вже потокмачила. Бачите, онко йде. Е, якщо ви хочете, щоб взагалі не було видно картоплі, то ви можете її виловити, окремо її почавити і потім знову додати в капусняк. Е, до речі, пшоно також прекрасно вже розварилося, його навіть тут і не видно. І також капусточку, бачите, майже весь бульйон втушився, випарувався. Я також додаю сюди вже до нашого капуснячка. Також сюди додаю все це. Вже майже все готово. Зразу я також додаю вже і капусту свіжу подрібнену. І хай все вже тепер вариться. Тепер мені залишилось тільки зробити засмажку і все, все готово. Ну, засмажка сама, сама звичайна. У нас складається з цибулинки, морквинки на тертку, часничок, приправки і все, і все готово. Цибульку нарізаємо дрібним кубиком. На пательню наливаємо пару крапель олії, в мене оливкова, ви яку хочете, і додаємо сюди подрібнену цибулю.
Також на велику тертку натираємо моркву. Коли цибулька стала прозора, я додаю сюди моркву. І також можна сюди додати, верніше не можна, а треба додати зараз сюди всі приправи, тому що вони саме краще розкриваються, коли от смажиться все на пательні. Я додаю сюди трішки червоної паприки. Я люблю цю приправу і додаю в страву. Також додаю приправа п'ять перців і трішки додам куркуми. Зовсім-зовсім трішки. Отак. І все це гарненько перемішуємо. І зараз приправи почнуть віддавати свій аромат. Аромат пішов вже просто неймовірний від приправ. Це я вам не можу передати, але мені не вистачає ще трошки чесничку. Я його тим більш приготувала. Я що роблю? Бах! Отак. І я його не вичавлюю через чеснокодавку, а просто от такими шматочками сюди додаю. У мене буквально тут два зубчика, ну, правда, такі величенькі. І також додаю в засмажку. М-м-м, який ж чудовий аромат паприки. Ой, я вам не можу передати, просто чудово. А зараз ще доєднується аромат чесничку. Шикарно. І тепер мені залишилось тільки додати сюди, ну, пару ложок томатних пасти. Томатної пасти. Ой, пару, пару столових ложок томатної пасти. Дехто варить капусняк без томату. Ну, я люблю з томатом. І все, майже капуснячок у нас вже готовий.
І додаю сюди водички. Зараз приправка, чи, чи це заправочка, засмажечка наша протушкується і буде повністю готова. Не солю поки що нічого, тому що е, дуже, знаєте, тут е, солити, <laughs> це дуже така історія, що я солю завжди в кінці, тому що капуста в нас солена, і щоб не пересолити, не дай Бог, я завжди вже в кінці солю. Засмажечка готова, і я відправляю її до капуснячку. Все це перемішую. Так, він у мене загустий, тому що треба до нього додати водички, бо це я якби і не люблю рідкий, але це загустий. Ммм, яка смакота буде! Ви подивіться, яка краса! М-м. Настоящий український капусняк. І от тільки тепер, коли в мене вже все там, я буду е, куштувати його на сіль. Так як я ж казала, в нас же ж капуста е, солена. Трішки ще можна. Да, підсолити можна. І дивіться, якщо, ну, бо це ж залежить від того, е, яка в кого капуста по, по соленості. І дивіться, якщо вам не вистачає кислоти, ви можете навіть додати, ой, ви можете навіть додати у капусняк розсіл, в якому була капусточка. От я спеціально його не вилила і зараз це і зроблю, трішки додам сюди капу... розсолу. Я люблю таке, знаєте, щоб було кисленьке.
Перемішуємо, хай все переварить. Ну, в общем, доводите до свого смаку, який вам хочеться, щоб цей капусняк був. Якщо хочете, щоб він був з такою солоденьким присмаком, додаєте туди трошки цукру там, чи, чи чого, чи підсолоджувача, хто що. Ой, яка краса. Так, все, він зараз проварюється ще трошки, і все, він готовий. І останній інгредієнт, який би я сюди ще хотіла додати, у мене є чудовий заморожений отакий укропчик, свіжий з дачі, він такий ароматний, такий пахучий. О, все, моя вже, е, мій капуснячок готовий. Зараз буквально ось пару хвилин проварюється і все, і я його буду виключати. Він вже повністю готовий. М-м, аби я вам могла передати цей аромат. О, яка краса! Я вже попробувала, смакує дуже класний, такий кисленький, ну, те, що я люблю якраз. І тепер в мене залишилось тільки ось додати сюди лаврушечку і виключити. Він вже готовий. Хай настоюється.
Всім дякую, хто був сьогодні зі мною, хто подивився моє відео. Головне, готуйте з любов'ю. І до нових зустрічей на кухні. Всім пока-пока!